Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Господу! Сьогодні прекрасний день, в який ми згадуємо цей чудовий ранок. Може, зараз вже не зовсім ранок, вже близько полудня, обіду. Але ми згадуємо цей прекрасний день, прекрасний ранок Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Я буду читати з Євангелія від святого Івана, 20 розділ з першого вірша такі слова. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона і прибуває до Симона Петра та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них: взяли Господа з гробу, і ми не знаємо, де поклали його. Тоді прийшов Петро і другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва вкупі, але другий той учень попереду біг хутчіш від Петра. І перший до гробу прибув, і, нахилившися, бачить, лежить плащаниця, але він не війшов. Прибуває і Симон Петро, що слідком за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь, згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов і інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. Бо ще не розуміли з Писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знову до себе. Слава Господу! Цей прекрасний ранок. І тут написані такі слова, як ще було темно, як ще було темно. І от Марія приходить до гробу, щоб намастити тими пахощами, які вона приготувала ще в п'ятницю, щоб в неділю зранку піти і намастити тіло Ісуса Христа. В її серці любов до Господа. І вона прийшла, щоб намастити мертве тіло. Прийшла в цей час, коли ще темно було, але вже близився ранок, вже наставав ранок. Слава Господу! І от що вона зустрічає, яку картину? Нема Господа, нема в гробі, слава нашому Господу. Яка це велика радість! Знаєте, я собі так роздумував, що багато багатих людей в цьому світі, які мають мільйони і мільярди, і ще більше цього. Я думаю, можу сказати з певненістю, що вони би віддали всі свої достатки і все своє майно для того, щоб мати вічне життя тут, на цій землі.
Хоча на цій землі ми бачимо багато чого недоброго відбувається. Різні тривоги, катаклізми, хвороби, різні нещастя. Але людина, скільки би не мала достатку, вона віддасть все своє майно за те, щоб мати життя тут на землі, щоб не помирати. І така людина, яка має великі достатки, вона не може заплатити за вічне життя. І інша людина, яка, можливо, не має ні одного цента, вона може отримати вічне життя, якщо прийде до Ісуса Христа. І не має значення, чи це багата людина, чи бідна. Вона може отримати вічне життя тільки через кров Ісуса Христа. Слава Йому! І 19-й вірш цього ж 20-го розділу Євангелія від Святого Івана говорить такі слова. Того ж дня, дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались були, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині та й промовив до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, Він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого». Слава Господу! Зауважмо, учні перебували в страху, учні боялися. І вони в тій кімнаті, в тому домі, де вони знаходилися, вони закрили двері. Двері були замкнені на замок, бо написано, бо боялися. І ось як двері були замкнені, Ісус з'являється, стає серед них. Ісус стає посередині них і каже: «Мир вам, мир вам!» О, який великий наш Господь! Там, де є страх, де є переживання, де немає спокою і миру, Він сильний принести мир. Слава нашому Господу! Ви знаєте, коли я приїхав в Кентакі, ми сьогодні в нашому служінні співали пісню «Святий Бог дав свого нам Сина». І там в приспіві такі слова: «Бо Він живе, я надію маю». Слава Господу! І далі там і прийде час, день, мій час скінчиться. І слова утіхи, бо Він живе, я маю надію. Коли ми приїхали в Кентакі, я шукав по оголошенню, щоб купити піано. І от знайшов я, приїжджаю в цей будинок, це місце, це був Джорджтаун. Дивлюся, дуже великий будинок, гарний.
І коли я зайшов в цей будинок, відкрила мені старша жінка двері. Вона показала мені це піано, яке я хотів купити. І коли я сів за це піано і хотів послухати, який звук це піано має, чому на серці мені було заграти іменно цю пісню, бо він живий, я надію маю. І ви знаєте, ця пісня також вона є на англійській мові, і американці також співають в церквах цю пісню. Ви знаєте, коли я почав грати цю пісню, ця жінка почала сильно ридати. І зразу підійшов до неї чоловік, він її обняв, вона його обняла. Вони не плакали, вони двоє стояли і просто ридали. Я не знав, що відбувається. Я не знав, що робити, знаєте, я ще чуть-чуть пограв і зупинився, бо я думаю, я не знаю, що відбувається. Вони riдають, просто двоє обняли один одного. І коли я перестав грати цю пісню, я ще почекав якийсь час, не заспокоїлись. І я так не знаю, що сталося. І ця жінка мені говорить, знаєте, не все я розумію добре на англійській, але я зрозумів це. Вона мені сказала, на цьому піано грала моя дочка. Це була її улюблена пісня. Вона була хвора, і вона померла, ця дочка. Ви знаєте, я їхав додому, я плакав, я думав, Господи, що ти хотів сказати тій сім'ї? Що ти хотів промовити до їхнього серця? Чомусь, Боже, ти положив на серце іменно цю пісню заграти, яка була любимою піснею їхньої дочки. І ви знаєте, я роздумав над цими словами, які там сказані в цьому псалмі. Я думаю, який великий Бог. Він хотів потішити їх. Він хотів утішити їхні серця, що Він живе, я маю надію. І їхня хвора дочка, вона любила цю пісню. І вона грала на цьому піано і співала цю пісню. Бо Він живе, Я маю надію. Алілуя, слава Господу. Недавно, коли я працював на роботі, робив певну роботу, я задавав деякі запитання Господу. Я взагалі останнім часом багато запитань задаю Господу. І ви знаєте, я почув такі слова. Настане ранок, настане ранок. І ви знаєте, Дух Святий наповнив, я знаю, що це від Бога ті слова. Я задавав Богу запитання, чому Бог не зупиняє ще цю війну в Україні? Коли це все зупиниться? І ви знаєте, голос пролунав, я відчув, і Бог наповнив мене Духом Святим. І Господь сказав, настане ранок. О, браття, сестри, ми сьогодні згадуємо цей прекрасний ранок. Ранок Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Я знаю, що на цьому місці є не одна душа, яка взиває і кличе до Бога. Можливо, про зцілення.
Знай, що в Бога є ранок для тебе, настане ранок, настане один день, настане один ранок. Сьогодні брат Святослав згадував не раз, на вечір буває смуток. Ну приходить ранок, де новий день настає і все міняється. Можливо, сьогодні ти молишся за свого сина, який сьогодні ходить темними місцями. Можливо, ти молишся сьогодні за свою дочку, яка не хоче слухати тебе. Но знай, настане ранок, якщо ти будеш вірний і будеш вірна нашому Господу. О, друзі дорогі, сьогодні ми згадуємо цей прекрасний ранок. Можливо, як Марія прийшла до гробу, зауважмо ці слова, ще темно було. Ще було темно, але вже настав ранок. Алілуя! Можливо, ще сьогодні ти не бачиш відповідь на свою молитву. Можливо, сьогодні ти бачиш, що ще темно, і Бог не відповідає. Но знай, настане ранок, тому що Христос сказав: я воскресіння і життя. Хто приходить до мене, той не буде голодуватиме, той буде мати життя з подостатком. Алілуя, хвала нашому Господу. О, друже дорогий, на цьому місці, може, ти бачиш своє життя в темряві. Знай, якщо ти чиниш гріх, гріх – це темрява, гріх – це темнота, і гріх несе за собою смерть. А Христос приніс життя. І Писання говорить такі слова: сплячий, встань і воскресни з мертвих, і Христос освітлить тебе, просвітлить тебе. І сьогодні Бог не хоче, щоб хтось із нас залишався в темряві. Далі сказані такі слова в посланні апостола Павла до Колосян. Це і третій розділ з першого вірша такі слова. Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі і ви. Алілуя! Хвала нашому Господу! Отакий наш Бог, Він знає все, Він пам'ятає про нас, Він пам'ятає про твою і про мою нужду. Друже дорогий, сьогодні довірся нашому Господу. Пам'ятайте, знайте, що в Господа є ранок, настане ранок, настане ранок також і для того краю, з якого ми виїхали, для України настане ранок. Настане ранок для кожного, хто взиває до Бога і просить про милість, настане ранок. О, но навіть багато людей, які сьогодні говорять «Христос воскрес» і відповідають «Воістину воскрес», на жаль, чомусь не настає ранок. А знаєте чому? Бувають причини, що людина залишається в темряві.
Світло прийшло на світ, говорить нам Євангелія від Івана, перший розділ. Но люди полюбили більше темряву. Більше полюбили темряву, браття, сестри. І Господь хоче, щоб кожен, хто пробуває ще в темряві, щоб він вийшов з темряви, щоб він прийшов до світла, щоб настав ранок. І ви знаєте, кожне серце, хто приймає слова Господні, того Бог воскрешає із мертвих. Як знаєте, як батько про цього блудного сина сказав, цей син мій, він був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. О, сьогодні нехай ні одна душа не залишається в темряві, но нехай має світло життя. В об'явленні Івана Богослова Господь говорить такі слова, 22 розділ, 7 вірш. Ото незабаром приходжу, блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І 12 вірш. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. Я буду закінчувати. Перед нами молитва. Ми будемо молитися до нашого Господа. Найперше ми подякуємо Йому за те, що Він переміг смерть. І ключі від смерті, від аду в Його руках. Слава нашому Господу! Він переміг. Ісус живий. Ніхто з відомих людей, так званих пророків і великих-великих духовних лідерів не воскрес. Но наш Господь Ісус Христос, Він живий, Він воскрес, і в нас є надія. І сьогодні ми з такою надією прийдемо, станемо на наші коліна перед нашим живим Богом і попросимо в Нього милості. Якщо сьогодні немає радості в серці твоєму, немає миру вдома, взивай сьогодні до Бога, очищай своє серце, залишай діла темряви, і настане ранок, і настане світлий цей день, і ти утішишся. Якщо сьогодні хвороба, також взивай, і настане, прийде для тебе ранок. Алілуя, слава нашому Господу. Стаємо, браття, сестри, на наші коліна і славимо нашого Бога. Йому слава навіки. Амінь.